Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як швидко налаштувати ваш новий телефон. Наприклад, я зараз говорю там, ну, я думаю, всі знають, що в мене скоро буде, точніше завтра, телефон поко х7. І говоримо, як швидко його налаштувати. Ну, дивіться. Просто робимо, як говориться, все по-швидкому. Спочатку там достаємо телефон з коробки, потім вибираємо країну, регіон. Ну, я рекомендую вибрати, наприклад, якщо ви з України, то вибрати, звісно, Україну і регіон теж Україна. От. Дивіться, далі потім вам треба буде війти в аккаунт, потім там буде там запропонувати зробити резервну копію, але не соглашаємося. От, і далі робимо все по інструкції. І після того, як ви зробили все правильно, от, то ви налаштували свій телефон поко х7. Друзі, дякую, хто переглядав відео, підписуйтеся на мій канал. От. Але я, знаєте, друзі, що рекомендую зробити? Наприклад, якщо ви там якусь гру проходили, то передати її на новий телефон. Знаєте, друзі, як це зробити? По-моєму, можна цією грою якось поділитися через Bluetooth. От. Друзі, кстати, напишіть в коментарях, чи був у вас колись телефон поко. Лайк так, підписка, звісно ж так. От, тому всім до побачення, всім гарного.